Вітаю, друзі! Якось з'явилась в мене ідея створити музикальний фонтан. Мені хотілося, щоб музика зливалася зі струменем води та барвистим світлом, щоб вода та різнокольорове світло вібрувало у гармонії з музикою. Спочатку я зайнявся світловим ефектом. І перше, що в мене спало на думку, це розкласти музику на низькі, середні та високі частоти і відправляти ці сигнали на світлодіоди різного кольору. Розкласти музику на різні частоти можна за допомогою фільтрів, використовуючи індуктивності та ємності. Але я вирішив це зробити за допомогою Arduino, використовуючи метод Фур'є. За допомогою бібліотеки Arduino FFT, яка виконує швидке перетворення Фур'є і може розкладати музикальний сигнал на безліч частот. Але мені достатньо буде, як я вже казав, тільки три частоти. Давайте подивимось, що в мене вийшло. Червоний світлодіод реагує на низькі частоти, жовтий на середні, зелений на високі. Ну а синій у мене спалахує, коли тиша. Зараз зелений світлодіод рідко спалахує, це тому, що динамік, з якого грає музика, видає тільки середні частоти. Білий світлодіод я тимчасово підключив, він відображає середню гучність мелодії. Пізніше замість нього я розраховував підключити насос для води. До кожної ніжки Arduino Nano можна підключити навантаження до 60 мА. Це означає максимум по 3 світлодіоди в паралель з обмежуючими резисторами на кожен світлодіод по 330 Ом. Якщо ж підключити більше світлодіодів, то доведеться їх підключити через транзистор. А ось схема підключення світлодіодів до Arduino. Спочатку замість мікрофона я безпосередньо подавав аудіосигнал з телефону на Arduino по дроту, на ту саму ніжку А0. Але тут, можливо, доведеться погратися з рівнем сигналу, що подається. Хоча і у такий спосіб можна передавати музику на мікроконтролер. І тут бажано використовувати розділюючий конденсатор. А ось так виглядає підключення насоса через транзистор IRFZ44.
Взагалі спочатку я купував три насоси, так як не знав, який насос мені краще підійде. Найбільший насос видавав великий струмінь води для такого маленького фонтану. Його струмінь міг підійматися на метр і вище. Маленький насос навпаки не справлявся з таким завданням і прокачував через себе повільно воду. Ну а середній насос було те, що треба. Можна також регулювати струмінь води діаметром вихідного отвору. Чим менший діаметр, тим вищий струмінь. При діаметрі вихідного отвору 1,5 мм висота струменя досягає 30-40 см, що цілком підходить для невеликого настільного фонтану. А так виглядають мною зліплені з сатин-гіпсу резервуар, куди стікатиме вода, і фонтанна чаша з прозорою трубкою, взятою від крапельниці, і насадкою у вигляді голки діаметром близько 1,5 мм. Потім у мене з'явилася ідея замість світлодіодів підключити адресну світлодіодну стрічку. У мене залишилась стрічка WS2812B, з якої я використав 12 світлодіодів. І ось так виглядає той же аудіосигнал, розкладений на частоти тільки на світлодіодній стрічці. Ну, вже якщо я скористувався адресною світлодіодною стрічкою, то треба використовувати її можливості на повну. І я вирішив додати різні світлові ефекти. Ось такий. І такий.
І навіть такий ефект. Усього 5 світлових ефектів. Хоча, якщо у вас є фантазія, ви можете додати до коду ще декілька ефектів. Давайте подивимося на код для прошивки Arduino. Так, в нас іде бібліотека Arduino FFT. Це швидке перетворення Фур'є. Потім іде бібліотека FastLED. Це для підключення адресної світлодіодної стрічки. Потім в нас іде налаштування адресної світлодіодної стрічки. 200 це в нас максимальна яскравість стрічки, 12 це в нас світлодіодів. І пін 8 це до якого піна я підключаю адресну світлодіодну стрічку. Потім в нас іде Channel A0, це пін, до якого ми підключаємо мікрофон до піна А0. Налаштування тут є для швидкого перетворення Фур'є. Ну, тут можна нічого не змінювати. Так, далі в нас іде, ось що головне, піни для виведення результатів. Ну, тут все зрозуміло. Пін 3 це в нас низькі частоти, пін 5 середні і пін 6 високі частоти. Потім пін RMS це 10-й пін. Це в нас пін для виведення загального рівня гучності, а пін 9 для виведення інверсного рівня гучності. Сюди ми підключаємо синій світлодіод. Так, далі в нас тут ідуть, це в нас частоти, на яких буде реагувати наша світлодіодна стрічка або світлодіоди. Це 150 Гц, низькі частоти, середні це у нас 500 Гц і високі частоти 1200 Гц.
Так, потім в нас йдуть теж це налаштування різні. І сама програма іде в нас. І ось що головне. Оце приклад 1, приклад 2, приклад 3, приклад 4 і 5. Це 5 світлових ефектів, які ми можемо задавати на адресну світлодіодну стрічку. Зараз тут у мене приклад номер 3. Але якщо я захочу, наприклад, інший вибрати світловий ефект, ми можемо, наприклад, ось так закоментувати приклад 3. Копіруємо, вставляємо, закоментували третій приклад, а четвертий розкоментувати. І потім завантажити цей скетч на Arduino. І у нас буде четвертий світловий ефект. Всього у нас, як я казав, 5 світлових ефектів. Ну і в кінці у нас тут є ще виведення даних на комп'ютер. Це якщо ми натиснемо цю кнопку монітор послідовного порту, ну, зараз у нас не підключено, але якщо ми натиснемо, у нас з'явиться віконце і Arduino нам зможе передавати оці всі параметри. А що у нас тут є? У нас тут є нижні частоти, низькі частоти, середні, високі частоти, загальний рівень гучності, інверсний рівень гучності і максимальний рівень гучності. Ну, для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб ми могли подивитися, як в нас працює мікрофон, які в нас там параметри для низьких, середніх там, чи загального рівня гучності. Ось, щоб ми могли це все проаналізувати. Ось такий ось скетч. Наче я все розказав. Після налагодження ми завантажуємо це все в Arduino, і в нас повинно все це запрацювати. А зараз подивимося на роботу фонтану у завершеному кінцевому варіанті. Якщо вам сподобався проект, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну а я з вами прощаюся. До зустрічі!